Справа в тому, що вона не оголосила цю резолюцію.
Так.
Тобто це означає, що її не розглядають, а Джонсон все-таки тихенько втік.
Вона погрожує.
Скажу, бо за моїми спостереженнями він все-таки веде переговори кулуарні з Білим домом. Демократи пообіцяли йому не вчиняти з ним, так як вони зробили то з Кевіном Маккарті, попередником.
Угу.
Бо фактично демократи його грохнули. Тоді ми вже це все проговорювали.
Угу, угу.
І так складається в мене особисте враження, що готується все-таки альтернативний законопроект про допомогу Україні. Сигнали такі надходять, і я вбачаю, що все-таки Трамп хоче, щоб це був документ республіканців. Що в ньому буде прописано, питання вже інше, бо навіть те, що я читав в іноземній пресі, то і цифри не змінюють у такому законопроекті. Вони беруть ті, які є, просто змінять авторство, внесуть його і, можливо, навіть зроблять дуже це просто, без попереднього погодження в комітетах, влуплять йому дві треті. Демократи на це підуть з огляду на таку доволі неприємну риторику, яка сьогодні є і для них, але їм вкрай потрібно, тому що зовнішню політику вони провалюють через неспроможність вирішити проблему у Конгресі. А цю так звану, як там її прізвище, ще раз нагадай, Тейлор, да, Тейлор, да, таке прізвище в неї з них, да.
Тейлор Грін. Зелена швачка, Тейлор Грін.
Вони просто використовують як такий спусковий механізм, який можуть задіяти або можуть не задіяти.
Так.
Це абсолютно.
То Deep State за нас.
Ну, тут справа в тому, що не лише Deep State, а і Майк Джонсон, про якого Саша говорив, він, тут я його підтримую, він зараз на такій розтяжці, і він для себе розуміє серйозний профіт, який він може отримати. І в певний момент в мене навіть така ховається думка про те, що він може десь трішки і обхитрити Трампа. Звісно, це не просто буде, але, але те, в якій ситуації він знаходиться, якщо він проявить себе як вмілим політиком, а в нього дуже серйозні позиції, він може поставити, може не поставити.
Let's... Сподіваємось.
Від нього одного залежить багато питань. І навіть якщо демократи сказали, чувак, ти не хвилюйся, голосів не вистачить, ми тут попрацюємо, ми ж знаємо домову. Ну, давайте згадаємо історію з коаліцією Верховній Раді Януковича Мороза. Хто її очікував у дві тисячі шостому році?
У мене, мене якраз в голові та сама ця ідея.
Це була сенсація.
Так, але дивися, ти згадай щодо політики, ти сказав, що він може виявитися вмілим політиком, згадай, що було з Морозом. От, і мене, ну, на нього чекає та сама логіка. Тобто в будь-якому випадку все, що він зараз не обере, ну, він або залишається в тіні Трампа, або просто його зрізають взагалі з політичної площини, якщо він, якщо він перейде на сторону демократів.
Ну, це американський мороз, ну, які питання?
І все. Я кажу, йому, йому кінець в будь-якому випадку, поки що я не бачу, ну як кінець, якщо він залишається на Трампі, він просто буде звичайним рядовим політиком, таким, яким був.
Ну, питання риторичне.
Його там ніколи ні вище, ні так далі. Тобто це його зараз пік. <laughs> І в будь-якому випадку, якщо він навіть зараз домовиться, ну, для мене складно, я ще раз кажу, для мене, в мене таке відчуття, що вони реально будуть тягнути аж до виборів, аж до максимально.
Угу, угу.
Тобто, і це саме, звичайно, жахлива ситуація для нас, от, але поки що те, що відбувається, ну, і, і, і кажу, я очікував, наприклад, Великої П'ятниці, От, і суперп'ятниці для того, що, це, це вівторок, вівторка, для того, щоб вони повністю обрали е, ну, Трампа. І зараз Трамп вже вийшов в лідери, там варіантів взагалі немає, Хейлі там вже взагалі не займається своїми виборами, взагалі нічим.
Так, так.
Тобто, ну, варіантів вже немає. Тобто дев'яносто відсотків, що це буде Трамп і так далі. Тобто я думав, що Трамп просто дасть відмашку, скаже, ну давайте, тільки ви погодьте законопроект, той, який буде корисний, звичайно, нам. От. Ну, звичайно, корисний те, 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 що, те, що ти кажеш, що, скоріш за все, що е, ну, наші ж погодились, в принципі, на кредити.
Так, я про це кажу. Да. Так.
Погодилися. Він сказав, давайте, давайте ви дотиснете, давайте ми вже домовимося.
Ліндсі Грем не випадково сюди приїжджав. Угу.
Просто, ну, була проблема в тому, що Байден вийшов і сказав, що ми не будемо давати кредити вмираючим українцям. Ми, ми вимушені їм дати лише допомогу. І якби Байден цього не сказав, можливо, ще була б якась е, така е, двері для того, щоб вилавірувати.
Е, я тобі нагадаю одну таку штуку нам. Е, пригадуєш, коли Майкл Джонсон попросив аудієнцію з Байденом? Що в Білому домі сказали? До побачення, ніяких переговорів не буде. А тут проходить два тижні і Байдена запитують, а чи могли б ви зустрітися з Джонсоном? Він каже, чому б і ні? Я, я пригадую цю новину.
Да, треба говорити, так.
А що сталося? Що сталося?
СМС-ка дійшла.
Ну, Байден, як на мене, знаходиться нині в патовій ситуації. Він загнав сам себе в глухий кут,
Я думаю, що він дасть задню. Ну, стоп, а ми, ми до речі, вже не, не, неодноразово чули, що Байден нарешті, е, е, як там, ну, пішов назад, дав задню, він вже нарешті погодив і так далі.
а в нього виходу іншого немає.
Я вже раз, раз три чи чотири чув це в новинах і так далі. І нічого не відбувається.
Так проблема в тому, вот, він дав задню по кордону, тому що до нього які були вимоги?
Що він дав задню, куди, що, де?
Типу, хлопче, дивись, ти працюєш в парадигмі законів Трампа. Бо Конгрес йому не давав змінити прикордонну політику, він навпаки, він вимушений був добудувати стіну, він продовжив програму відділення дітей від батьків, він її просто зменшив на тридцять відсотків, і він продовжив виділяти бабки на нові, скільки там, три агентства, які заснував Трамп. Зараз шістнадцять агентств займаються питанням кордону. Ну там кавардак просто страшний. Вони кажуть, дивись, залиш все як є, до виборів, скажи це голосно, щоб всі почули, що ти підтримуєш ту політику, яку зробив Трамп на кордоні, і збільш бюджет на двадцять відсотків. І тоді будемо говорити. І тоді були розмови, що ні, цього не буде. І трампісти почали погрожувати українським бюджетом. Тра... О, Байден дав задню. Він каже, добре, плюс десять мільярдів, будь ласка, ваші двадцять відсотків, будь ласка, система залишається. Трамп їде на кордон, Байден їде на кордон, каже, давай зійдемось і зробимо найжорсткіший пакет законів, який ти можеш тільки собі уявити. Байден дав задню. Але що роблять трампісти? Трампісти все-таки є політичними хижаками. Вони відчули кров і такі, супер, а тоді ми ще
Так, так.
Ще накинь туди, да.
поторгуємось. Да, а тепер давайте Україна кредит. А хочете на Україна кредит? А запропонуйте нам щось, щоб нам сподобалося. Тобто, що не можна відняти в трампістів, це те, що вони не є парадигмальними, вони не є стратегами, але от чуйка політична чудова просто.
І я б, я б не, я б не сказав, що це не стратегія. Це якраз ота, ота і є стратегія до виборів. І тому я ще раз кажу, чому в мене з кожним днем все більше і більше сумнівів про те, що вони збираються приймати це все.
Угу, угу.
Тому що, от як сказав колега, що от можна дотиснути. Вони відчувають, правильно, вони відчули, вони відчули цю кров.
Так, я погоджуюсь, тут є такий момент.
А навіщо відпускати зараз? Навіщо зараз відпускати оцей момент? Тому що в них немає більше варіантів.
Так.
У них більше варіантів немає. А подивитися по їхніх рейтингах, Ну, плюс-мінус, плюс-мінус.
Кожного тижня міняється Байден-Трамп, Байден-Трамп.
Да, я ж кажу, там плюс-мінус. Коли там кажуть, що о, там Трамп виграє сто відсотків, я кажу, стоп, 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 почекайте.
Да?
От давайте хоч за два тижні до виборів ще будемо щось говорити. І то, і то, то, що дуже великий сумнів.
Ну, я,
А так, то я ще раз кажу, якщо вони зараз відпустять ці вішки, то, ну, мені здається, Трамп просто більше не буде мати за що зачепитися. Його просто можна буде розмолоти і все.
я...
Байден вийде, вибачте, вибачте, на, на коні, заїде на цю політичну це і буде розказувати, Україна там, ми даємо то, ми даємо то, і він до кінця буде
Так, так.
І кордон зробили.
цих півроку, да, буде валити по повній програмі, буде кататися по кордону там і розказувати, як все круто.
Да?
Є один такий нюанс з приводу цього голосування. Звісно, я розділяю твою позицію. Це дуже така притомна версія, і вона може мати практичну реалізацію. Бо а, раніше говорили про те, що Трамп взагалі блокуватиме ухвалення бюджету. І вони мали піти на канікули без його погодження, і вони мали тягнути шатдаун до початку нового фінансового року. Тобто доводити ситуацію до абсурду. Але якось так сталося, що Джонсон поставив цей документ на голосування.
А тому що про що каже Трамп? Трамп каже, що байденівська економіка губить Америку. А от я за простого американця. Я за те, щоб у вас були гроші. Як він там каже, я стану диктатором для того, щоб повернути шахтарям роботи, добудувати стіну. Він економічний популіст. А тут що виявляється? Поки не прийнято бюджет, риночки падають. А пенсійні фонди не можуть планувати свою інвестиційну політику. Людям не видають кредити, тому що кажуть, так ми не знаємо, нам дадуть Ф Р С, дасть бабки чи не дасть бабки, ми вам кредит не дамо. Ніхто не може планувати великі вкладення. І найголовніше для Трампа, як для республіканця такого класичного штибу, ті великі промислові компанії, які мають бути його донорами, але поки не є, в основному це О П К, важка промисловість, металургія.
Да, да.
На чому вони живуть? вісімдесят відсотків це державні замовлення. А поки нема федерального бюджету, яке державне замовлення? З чого заробляти? І всі ці сині комірці, які так люблять Трампа, їм кажуть, ну дивіться, ще місяць-два і почнуться скорочення. І ми вас будемо звільняти без вихідних пособій.
Так. І ти хочеш сказати, що саме він дав відмашку на ухвалення бюджету?
Як, як мінімум він міг сказати, що вже тягнути далі нікуди, тому що буде страждати той рейтинг, який мені потрібен, буде страждати економіка тих людей, які за мене мають голосувати.
Так там ще має залетіти понад сорок мільярдів на О П К, якщо вони проголосують країні, тільки українську допомогу.
Так, абсолютно.
То до, скільки він ще тягнутиме?
О, оце дуже хороше питання. От це питання...
Важить за кого, важить за кого взагалі США. Тобто тут позиція ж така, що важить, щоб вони визначились, яка буде політика далі.
Да.
Угу.
Як, якщо вона буде, то тут є дві версії. Або нам дадуть допомогу вже всередині травня, і ми вже її відвантажимо, і Україна підготується до наступу, або не дадуть. Все. Тобто, ну, тобто, так історія така є, але від цього залежить, як визначитися.
Прикольна історія, звісно, да.
Тобто, що робити далі? Ну, зараз, от, бачите, Держдепартамент розгніваний за заявами Макрона, значить, про війська в Україні.
Угу, угу.
Може, це їх так трошечки стимулюватиме, що треба щось робити, бо ж, ну, ситуація така, Європа бере на себе першість. А що, а що робити? А, ну, а робити далі, воно буде коригуватися. Воно насправді дуже коригується, тому що, розумієте, все ж таки і Трамп, він При всьому тому, але він дуже добре відчуває, що йому коли треба говорити, і він дуже добре медіаобізнаний. Оця його ідея з продажем Біблії, що моліться за Америку, це заставте змусити Америку молитись знову, це ж
Ну так, так. Ну, тут не забрати.
А знаєш, що, що там найбільш геніально?
прекрасно. Ну, це, це шедевр.
Ось з точки зору бізнесу, знаєш, геніально?
Ну,
Ні на Біблію, ні на Конституцію, ні на що нема авторських прав. І ми нікому не треба платити за те, щоб це видавати.
так, так, абсолютно, абсолютно. І, і взагалі, і, і просто от привернути увагу.
Просто клас.
Сказати, ми не будемо НАТО захищати, а потім змінити політику через два місяці, коли всі проговорили, не будемо НАТО захищати, тепер всі будемо захищати.
Ну так, так, так.
І тобто, тому, але глобально ж він помізміняв точку зору, що ми з НАТО не вийдемо. І так і багато що до чого. Я думаю, що просто все ж таки є інтерес, я погоджуюсь, що і виробників, і defense industry, якій потрібно це, і багатьох, і вони впливають на ці події. Бізнес, ну як загнати Америку? От приїхав Кук а, з Apple на Шанхайський форум в Китай. І китайці його обступили, всі радіють, а він дивиться, це ринок. Як ви Силіконову долину, куди ви заженете? Як ви цей глобальний ринок, куди, що ви з ним будете робити? Тобто шахтарям дати роботу – це окей, але це ж не вирішує проблему глобальної країни. Це вирішує проблему конкретного містечка, тауна десь в якомусь штаті.
Так, так.
Все, це не вирішує проблему. І, і отут є питання насправді. І я думаю, що коли вони доходять глибинно до цих питань, вони бачать, що стоп, окей, риторика є риторика виборча, але ж ми заженемо Сполучені Штати кудись неясно куди. І деглобалізація США в умовах сучасного світу, я в це просто не вірю. Це самогубство. От якщо вони хочуть чинити глобальне самогубство, можуть спробувати.
Причому не тільки штатів, а навіть економічної системи в цілому світової.
Так. Взагалі.
Да?
Тому от я за те, що я думаю, що все ж таки якась, ну, скажімо так, оці всі здоровий глузд, в сенсі не те, що здоровий глузд, а економічні розрахунки, політичні, вони скеровують на певні і виходять на певну ситуацію, і на певне рішення і по Україні. Бо тоді треба вийти і сказати, що окей, Сполучені Штати не спроможні забезпечити лідерство, а який тоді Трамп президент, якщо не Make America Great Again, яка America Great, якщо вона не може підтримувати ситуацію, тоді це...
А це ж його, до, до речі, лозунг його виборчий.
Звичайно. А що ж тоді робити? Тоді що ми віддаємо, тоді Франція буде, Vive la France нехай буде в Європі. Та ніколи в житті вони цього не дозволять.
Я.